А ось тільки зайшли в осінничок, яка красуня лісова нам трапилася. От такий цікавий грибочок. До речі, досі багато хто його любить, збирає. А це той гриб, котрий вже декілька десятків років вважається небезпечним, отруйним. Дуже багато видів захворювань завдяки йому винайшли останнім часом. Це свинушка тонка. Саме так вона виглядає. Ось дуже великий гриб. Коров'як, піддубник, як його тільки не називають в різних регіонах. От бачите, така трошки пухнаста шапинка по краю, трошки, трошки зовсім. Ножка гладка, не пухнаста, на відміну від свинухи товстої. Це зовсім інший гриб із іншої родини. Але деякі плутають і кажуть, що саме він отруйний, небезпечний. Ні, той, той їстівний, хоча і не смачний. А цей от, кажуть, що смачний, але ну, я б не радив ризикувати здоров'ям. От так він виглядає, чимось там на хрящі, на молочники, на грузді схожий візуально. Одного кольору, що шапинка, що під шапинкою, пластинки. І от е, така відмінність в нього, він при пошкодженні, бачите, такі бури, бури плями виступають, і ножка от на срізі теж, бачите, трошки побуріла. Оце свинушка тонка. Кому мало цієї інформації, знайдіть, почитайте і збирайте інші грибочки. Не ризикуйте своїм життям і здоров'ям.